Вчора Міністерство інфраструктури заявило про вихід ще двох суден з портів Одеси. І таким чином вже маємо чотири судна, які успішно вийшли з українських портів після завершення зернової угоди. Що це за кораблі і що за вантажі?
Дійсно, правда, вже чотири судна, які вийшли з наших портів. Це кораблі, які везуть метал і руду. Це кораблі, які стояли в нас два роки в наших портах, росіяни блокували їх і не могли, ми не могли вивезти свою продукцію. Але зараз для нас, вчора вся бізнес-спільнота спостерігала в програмі, яка, на якій видно, як рухаються кораблі по всьому світу, що відбувається з цими двома кораблями. Тому що для всіх дуже важливо, щоб ми відкрили порти. І мені дзвонило багато знайомих, всі питали, що з кораблями, які везуть ваш товар, чи їх не підбили, чи там росіяни по них не випустили ракети. Ми знаємо, що один корабель поламався і, на жаль, стояв в морі, того в нас були в цей час різні думки. Але м- компанія Метінвест пішла на ці ризики, компанія Метінвест хоче, щоби е- українські порти запрацювали, і готові, ми готові робити все для цього. Е- ми е- бачили, як відбувається вихід цих е- суден, того це питання було і на особистому контролі президента. Особисто виходом цих суден займався пан Кубраков і Міністерство інфраструктури в взаємодії з військовими. Того можна на сьогодні сказати, що в нас є певний успіх.
Як так сталося, що після от стількох місяців блокади ці судна пішли, і хто цим займався? Що заважало це зробити раніше?
Е, ну, раніше в нас досить багато було перепон. Основна перепона – це те, що росіяни сильні в військовому плані в морі, а ми ні. От зараз що відбулося? Ми бачили операції Ес Бе У, ми бачили операції ГУР в Чорному морі, ми бачили удари по танкерах в Новоросійську. Того ми показали силу, ми показали, що ми теж є морською державою, і зараз ми бачимо більше залучення, більшу консолідацію органів влади до питання повного відкриття портів.
Угу. Ще таке питання до вас. Чи можна говорити, що Україна нарешті розблокувала свої порти і ми можемо вільно відправляти будь-які вантажі?
Е, я не думаю, що сьогодні ми можемо говорити про те, що наші порти відкриті. Чому? Тому що в нас вийшли судна, які стояли два роки. Для того, щоб ми могли сказати, що наші порти відкриті, сюди вільно мають заходити судна і вільно мають виходити. Е, на жаль, і ми, і росіяни це розуміють. І я думаю, що вони продовжать бити по нашій портовій інфраструктурі. Але от на сьогоднішній день кораблі в морі, вони вийшли, вони пройшли Босфор. Е- всупереч всім прогнозам, що росіяни не змо... що росіяни не випустять ці, ці кораблі з цією продукцією.
Зараз чимало експертів наголошують, що принциповим для України є посилення захисту та військової міці на морі. Що нам для цього потрібно?
Е, ну, тут є декілька складових. Перший складовий, перший чинник – це е, П П О для портів Великої Одеси. Як тільки наші порти будуть захищені, то е, можна буде говорити про те, що продукція може йти туди і нормально відвантажуватись кораблями. Друге, це є авіація. Тому що, ну, саме, ну, з нашого спілкування з військовими, саме находження еф шістнадцять в повітрі над Одесою відтісняє російські Су на територію Криму. А зараз вони літають вільно по Чорному морі. Е, ну і ще один важливий чинник – це є дрони, які, ми бачимо, мають успіх в досягненні військових цілей в Російській Федерації. Нам потрібна армія морських дронів. Не, не тільки, не тільки армія мавіків і так далі. Тому, ну, я думаю, ось такі чинники.
Наступного тижня має відбутися зустріч Реджепа Таїпа Ердогана і Володимира Путіна. Як вона може вплинути на поточну ситуацію на морі?
Ну, ви знаєте, що Ердоган дуже хитрий політик. Він давно в політиці, він знає, як тиснути на Путіна. Ми всі бачили відношення Путіна до Ердогана. Воно після війни змінилося. Ердоган дуже багато, якщо можна так сказати, набрав очок. І, ну, він зараз набагато вище стоїть в міжнародній політиці, ніж був до того. Е, як він буде діяти? Він буде діяти по одному принципу. Е, якщо вигідно Турції, то він буде погоджуватись на все. Але я дуже переживаю за ці переговори, які відбудуться в Сочі. Е, питання українських портів, воно точно буде обговорюватись, воно одне з найважливіших. І я переживаю за що? За те, що Ердоган може домовитись про все. Або про повне відкриття портів, і в нас все поїде, або взагалі про їх повне закриття. Якщо Путін йому щось запропонує таке, що буде вигідно Турції.
Того ми всі чекаємо цих переговорів і надіємося на позитивний результат.
Дякую вам за коментари і що долучились до нашого ефіру. Олександр Водовіз, керівник проектного офісу генерального директора групи «Метінвест», був з нами на зв'язку.